Ready? Виставила руки. Go. Раз. Два. Три. Чотири. Молодець. П'ять. Шість. Молодець. Ще два сама і далі зі мною. Сім. Сім. Давай. Молодець. Ще один. Вісім. Супер, ти можеш ще один без мене. Давай, до дев'яти, до дев'яти. Давай, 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 давай. Дев'ять, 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 дев'ять. Go, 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 go. Поясницю не піднімай. Go. Тепер зі мною. Go. Раз. Нижче. Два. Давай три так. Раз. Ще два. Два. І ще один. Молодець. І тепер на негативі помалесенько, помалесенько опускаємо. Помаленьку, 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 помаленьку. Молодчинка. Супер. Супер.